Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на SLAWA_TV. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. Адаптація, одним словом, про сутність логістики, яка не може зупинятися за жодних обставин, навіть в умовах війни, особливо в умовах війни. Адже від безперебійного постачання зброї, товарів, продуктів залежить виживання країни. Попри величезний шок, який українська логістична система пережила на початку війни, вона впоралася з викликом і змогла забезпечити транспортування необхідних товарів до та з України. Про те, як війна змінила логістику України, що гарантує її транспортний безвіз, які інновації впроваджуються в галузі, запитаємо у першого гостя програми.
Віктор Ядуха, досвідчений підприємець, понад чверть століття керує однією з найбільших транспортно-логістичних компаній України «Гілея». Займається міжнародними вантажними перевезеннями до країн ЄС. У 2013 році компанія була відзначена Міжнародним союзом автомобільного транспорту як кращий автомобільний перевізник Євразії. З 2024 року Віктор Ядуха виконує обов'язки голови Ради Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, метою якої є координація діяльності перевізників та представлення їхніх інтересів у державних органах і міжнародних організаціях. Він також є головою комітету Польсько-української господарчої палати з транспорту і логістики.
Отже, на зв'язку з Києва голова комітету з транспорту та логістики Польсько-української господарчої палати Віктор Ядуха. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня, шановні колеги.
За даними Київської школи економіки, станом на початок 2025 року загальні прямі збитки і транспортної інфраструктури України від війни становили 38,5 мільярдів. Як на вашу думку, ці втрати позначилися на ринку автоперевезень і не тільки, і чи відновлюється логістика?
Ну, звичайно, ці втрати позначились на ринку автомобільних перевезень, тому що фактично на наші плечі, на плечі автомобільних перевізників лягли вантажі, які до того перевозилися залізницею чи морським транспортом, от, можливо, навіть авіатранспортом. І це все було, ну не все, але велика частина була зруйнована, і ми вимушені вести автомобілями ці всі вантажі. Відповідно, роль автомобільного транспорту різко зросла і важливість наших перевезень для держави, для економіки суттєва.
Розумію, що знищень при інфраструктурі і вашому автотранспорту аж таких немає, так? Це так можна зрозуміти? Чи просто...
На жаль, є багато фірм транспортних, які постраждали від вибухів, від ракетних атак. Ось знищено досить велика кількість автомобілів, але це не порівняльні речі, наприклад, якщо знищений якийсь там морський термінал там, чи залізничний якийсь вузол там, чи інше. Авіації немає зовсім наразі.
Є дані, що протягом першого року війни припинили роботу 30% логістичних компаній. Як це вплинуло на конкуренцію в галузі і чи змінилася взагалі структура ринку, якщо йде про бізнес?
Ну, структура ринку, звичайно, змінилася. Тобто, якщо відійшли від роботи логістичні компанії морські, знову ж таки, залізничні там, чи авіа, то на їх місце стали до роботи автомобільні перевізники. І кількість автомобільних перевізників з першого ж року війни різко збільшилася. Було рішення нашого уряду видавати спрощені так звані військові ліцензії. Це в першу чергу було, мались на увазі транспортні оператори, які перевозили паливо для заправки, в тому числі для армії. Ось, ну і сільськогосподарські виробники, їм теж треба було вивозити якимось чином свій врожай. Ось, їм давали ці ліцензії фактично без перевірок. Разом з тим, ці ліцензії отримали досить велика кількість тих перевізників, які, в принципі, і псують ринок перевезень і до сьогодні.
Це цікаво, також за це запитаю. А скажіть, будь ласка, які чинники сьогодні дозволяють приватним компаніям, а які заважають таким, як ваша, забезпечувати безперебійні міжнародні перевезення та, властиве, зберігати прибутковість у складних умовах війни?
Ну, дивіться, є навіть в нас такий вже вислів системний перевізник. Тобто, якщо системний перевізник, тобто має великий досвід, багаторічний досвід перевезень, однозначно такі компанії пройшли вже не одну кризу і знають, як це реагувати на ці кризи. Значить, відповідно, дуже акуратно і, скажімо так, ну, неспішно влазять в кредити там, чи ще щось інше, таким чином, щоб забезпечити стабільність. Ці підприємства мають базу, мають клієнтську базу велику, тому такі перипетії, такі катаклізми, які відбуваються на ринку, компанії проходять більш-менш, ну, нормально, стабільно. Зрозуміло, що ті компанії, які тільки зайшли в ринок, не мають такого досвіду і не мають ніякої, скажімо так, такої ні моральної, ні психологічної, ні матеріальної подушки, вони підвержені, скажімо так, ризику банкрутства.
Відомо, що під час війни значно зросло навантаження на західні пункти взагалі пропуску. Чи покращилась зараз ситуація на кордонах останнім часом?
Польща-Україна? І що, на вашу думку, власне, заважає стабільній роботі перевізників?
Ви знаєте, я би брав відправну точку наших взаємовідносин економічних там Польщі і України, в тому числі, що стосується кордону, що стосується перевезень. Я би брав, наприклад, 2010 рік. Це час, коли ми готувалися разом з Польщею до проведення Євро 2012, разом будували інфраструктуру, стадіони і так далі, так далі.
Ну, ви згадали найкращий час в історії Польщі і України.
І транспорт. Давайте від кращого будемо, як кажуть, відштовхуватися. Ось. І тоді транспорт працював і польський, і український, ну, я би сказав, прекрасно, дуже ефективно. Більше того, перевезення, які стосувалися, наприклад, там з Європи, Західної на Україну, більш виконували більше навіть польські перевізники. Ось. Але ми не були проти цього, будь ласка, це нормально, нормальна робота, всім вистачало роботи. Ось. Зараз робота на кордоні трошки краща, ніж, наприклад, було там рік-два тому, але так чи інакше відголоски тих всіх політичних, я би сказав, процесів, вони ще трошки є. Польська митниця, особливо ветеринарні служби, фітосанітарні служби, вони якось так налаштовані, що треба, ну, тормозити процес. Ось, тормозити процес, і через те багато українських перевізників просто об'їжджають Польщу. Наприклад, везучи продукцію з України до Польщі, наприклад, ми їдемо там через Словаччину, через Угорщину, розмитнюємо вантаж в Чехії, там, чи десь в Словаччині, там, чи знову ж таки в Угорщині. Розумієте, ну я не думаю, що це є логічно, так чи ні? От. У мене колись, я вже коли говорив це на форумі в Познані, моя фірма везла олію, українську олію бутильовану з України до Фінляндії, і фін сказав розмитні десь по дорозі. Ми традиційно заїхали в Хел на розмитнення, і дві наших машини простояли 23 доби, тому що фітосанітар взяв декілька пляшок олії на пробу, на аналіз, і 23 доби два автомобіля просто простоювали. От. Я вже не кажу, які збитки поніс фінський оператор, бо він теж розраховував на вантаж. І, звичайно, далі він вже не буде розмитнювати в Польщі. Я не думаю, що він повернеться до розмитнення в Польщі. Більше того, він сказав, що оминайте Польщу, але мені треба товар вчасно отримати на своїй мережі.
Це важливо знати конкретні приклади, але ми також розмовляли з польськими підприємцями з галузі, і вони говорять голосно про проблему непередбачуваності транспортних перевезень в Україні, зокрема про черги на кордоні з Польщею, про проблеми з перевізниками місцевими тощо. Чи є реальні механізми вирішення цієї ситуації, на вашу думку? От що сьогодні сісти і вирішити, що б треба було зробити? Конкретно.
Я вам скажу так. На нашому рівні, на рівні перевізників, В нас нормальні відносини, абсолютно нормальні. У мене дуже багато друзів є в Польщі, перевізників в Польщі. Навіть ми працюємо на тих самих ринках, возимо ті самі товари там з Норвегії чи Швеції до України. Ось, і, як кажуть, не б'ємося, не штовхаємося, все нормально. Більше того, якщо десь моя машина поламається десь там в Польщі, я дзвоню, і вони мені допомагають. Якщо їхній транспорт має проблеми в Україні, ми так само їм допомагаємо. І це нормальна співпраця. Немає тут проблем, немає тут проблем. Я більше думаю, що більше нагнітання, ніж реальних проблем. Що стосується того, що поляки не задоволені роботою кордонів, значить, ще більше 10 років тому, далеко до війни, були підписані меморандуми між митними прикордонними службами України і Польщі стосовно кількості, мінімальної кількості, яку мають кордонниці пропускати щодоби там, чи позмінно. Ну і Польща останні роки дуже впевнено це діло ігнорує. Тобто навіть половини того плану не виконується. Я півхвилини уваги, я буквально тиждень тому був у Туреччині, у нас там була Генеральна асамблея Організації Чорноморського економічного співтовариства. І нас возили на екскурсію на погранпереход Капікуле. Це перехід між Туреччиною і Болгарією. Так ось один цей перехід за тиждень опрацьовує на експорт з Туреччини 10 тисяч автомобілів. Всі разом переходи між Україною і Польщею не роблять такої кількості операцій. Розумієте? Розумієте?
Ви знову говорите зараз про кордон, а я більш теж хотіла би запитати і маю на увазі на скарги наших польських друзів про те, що є величезна формалізація, є бюрократія, є величезний тиск на бізнес з різних приводів.
Так.
Чи ви це бачите, чи це тільки для них як закордонних підприємств?
Я думаю, що тиск зі сторони польських контролюючих органів на українських перевізників в рази більший, ніж тиск наших українських контролюючих органів на поляків. Це факт. Це можна зробити, підняти статистику правдиву, тільки щоб вона правдива, скільки грошей українці залишають в польському бюджеті по штрафам і скільки поляки. І буде все зрозуміло.
Це вже дуже об'єктивне бачення, бо ми розмовляємо з конкретним бізнесом, і люди, які заінвестували серйозні, дуже серйозні гроші, я не говорю тільки автоперевізники, ми говоримо про вагони, ми говоримо про інтермодальне перевезення, дуже важливі для України на сьогодні, і також тут є проблеми. Можливо, вас вони дійсно не тичаться, і знаєте, якщо буде дзеркально, одні другим будуть тільки докладати, це не дорога. Я думаю, навпаки,
На дорога ні, абсолютно.
треба відкручувати в другу сторону.
Я не дарма навів приклад Туреччини. Більше того, там є державно-приватне партнерство прикордонного руху, тобто є перед кордоном зроблені, так сказати, транзитні термінали, куди машина хоче, заїжджай, не хоче, не заїжджай. Заїхав туди, зробив догляд повний, зважили тебе, оформили Т1, там чи карнет тір відкрили, Навішали свою пломбу, і ти вже їдеш на кордон без догляду. Розумієте, і це працює. Там залучена торгово-промислова палата Туреччини, ну і приватні інституції, асоціації. Це працює дуже досить ефективно. Ну, я був, чесно кажучи, вражений цим, як працюють турки. Більше того, якщо вивозиш турецький експорт, вони дають ще талон на паливо, ти можеш заправитись паливом без акцизів і без податку ВАТ. Розумієте, це майже півціни дешевше, ніж на заправці. Це я бачу, як держава стимулює експорт з своєї країни. На жаль, ми такого не бачимо в Польщі. А хотіли би бачити.
Ви говорили про пальне, може не зовсім в цьому сенсі, але у зв'язку з війною суттєво зросли ціни на пальне, запчастини і страхування.
Так.
Як це позначилось на тарифах і чи не втрачає український транспорт конкурентну спроможність на європейському ринку?
Так.
І тут такі питання ще, чи для всіх перевізників діють єдині тарифи? Бо йшлося про плани влади підвищити тарифи на контейнерні перевезення.
Почну з останнього вашого запитання. У нас в автотранспортній галузі немає державного регулювання тарифів. Тобто тарифи визначає ринок, ринкова ситуація. Я думаю, що держава регулює у нас в Україні єдине це, напевно, що залізничні перевезення, там, де є державний оператор Укрзалізниця. Можливо, там тарифи і встановлюється держава, там є антимонопольний комітет, і так далі. От. Звичайно, з початку війни тарифи зросли і витрати наші зросли. Більше того, Україна намагається рухатись до Європейського Союзу, і за вимогами Європейського Союзу щорічно Україна піднімає акциз на паливо, і цей процес йде, незважаючи на війну, акциз на паливо росте, паливо у нас здорожчується. Ясно, що наші витрати ростуть, і вони прирівнюються фактично до витрат польських там, чи взагалі європейських перевізників. Розуміємо, що це величезне навантаження на компанії транспортні, і вони потерпають від цього. Разом з тим вони мають більше можливостей працювати всередині Європи, чого не маємо ми.
Пане Вікторе, європейські підприємці, зокрема, очевидно, і колеги-перевізники ваші, також нарікають на, м'яко кажучи, непрозорість ведення бізнесу в Україні. Що конкретно? Наприклад, конкретно проговорювалося про податкові перевірки, тому що, наприклад, в Польщі вони можуть бути раз на півроку і онлайн, а в Україні контролюючі органи можуть нібито прийти будь-якої миті. Як це зрозуміло, воно не сприяє розвитку бізнесу, тож, на вашу думку, чи це так є і чи в Україні почнуть діяти європейські правові стандарти, адже ЄС, напевно, буде цього вимагати. Чи ви на це чекаєте, чи для вас є ситуація добра?
Я би відповів так, що ця проблема, це питання, ну, воно, думаю, що демонізоване, воно перебільшене.
Що стосується перевірок у нас в Україні, значить, ми маємо перевірки щоквартально, камеральні, тобто онлайн, по відшкодуванню ПДВ, відшкодуванню ВАТа. Тобто ми подаємо декларацію, нас перевіряють, звіряють з базою даних, з реєстрами. Якщо все добре, все окей, ми проходимо перевірку, і вони подають в реєстр на відшкодування з бюджету нам цього податку ПДВ. Що стосується перевірок загальних, то в нас є графік перевірок. Більше того, зараз військовий час, і навіть є указ президента про заборону таких перевірок. Значить, третє, у нас податкова інспекція там чи податкова адміністрація, вона має дуже великі аналітичні центри, і вони роблять аналітику, якщо підприємство не підпадає в зону ризикових, скажімо так, не має ознаки якогось фіктивного бізнесу або ознаки ухиляння від оподаткування, то на це підприємство перевірки не посилають. Я, чесно кажучи, навіть вже забув, коли, наприклад, наше підприємство була перевірка. Можливо, там 8, може 10 років тому.
Запрошую подивитися сюжет наших журналістів.
На початку війни транспортно-логістична галузь України пережила справжні потрясіння: руйнування доріг, блокада морських портів, закриття авіапростору. Вантажні перевезення залізницею скоротилися більше ніж удвічі. Черги на прикордонних переходах іноді складали майже 40 тисяч вагонів і могли тривати місяць. Компанії отримували штрафи за кожен день простою, клієнти відмовлялися від замовлень через зірвані терміни доставки. До всього профільне міністерство збільшило тарифи на залізничні перевезення в межах України на 70%. При цьому обстріли інфраструктури не припинялись.
Немає сьогодні практично ночі, коли б ми не прокидалися від того, що десь уражена підстанція, десь уражена ключова якась вузлова станція, десь уражений рухомий склад. І мета є зупинити залізницю. Відтак для нас є аналогічно мета не дати ворогу залізничним рейсам бути скасованими. Ми, по суті, взяли це за мантру, що за будь-яких умов, якою б не було складної ситуації, ми не скасовуємо рейси. Якщо є затримка, ми, відповідно, знаходимо якісь альтернативні шляхи. Там, де влучають по енергетичній інфраструктурі, не працює електрика, переходимо на резервне дизельне живлення. Так, це нам може складніше, дорожче, але ми продовжуємо рух.
Через руйнування ключової інфраструктури, зокрема Кременчуцького НПЗ та великих нафтобаз, а також припинення поставок з Білорусі, автоперевізники відчули дефіцит пального і кадрів, хто мобілізувався, хто виїхав за кордон. Більше 100 тисяч українських водіїв знайшли роботу в Польщі.
40% українських компаній-перевізників припинили роботу. Але бізнес досить швидко оговтався, почав розвивати нові логістичні маршрути та транзитні коридори. Вантажопотоки переорієнтували на залізницю та автотранспорт, склади перемістили у безпечніші регіони. Допоміг підприємцям і транспортний безвіз, адже вже через 3 місяці після початку війни Україна та ЄС підписали угоду, яка скасувала необхідність отримання українськими перевізниками спеціальних дозволів для здійснення двосторонніх та транзитних перевезень. Нещодавно цю угоду було продовжено вчетверте до березня 2027 року.
Понад 55% торгівлі України з ЄС здійснюється автотранспортом. Лібералізація перевезень сприяє зростанню експорту товарів із доданою вартістю та забезпечує безперешкодний імпорт критично важливих вантажів. Стабільне функціонування вантажних перевезень є гарантією економічної стійкості галузі. Олексій Кулеба, віцепрем'єр-міністр з відновлення України.
Бізнес не просто адаптувався до умов воєнного часу, а й використав їх для розвитку. Цифрові технології, автоматизація, штучний інтелект стають нормою ведення бізнесу. Українські транспортні компанії підхопили також світовий тренд на інтермодальні перевезення і почали активно комбінувати залізничні, автомобільні та морські маршрути для зменшення ризиків і забезпечення безперервності доставки. За даними Open Data Bot, лише половина провідних компаній у сфері транспорту та логістики торік отримали прибуток. Але сукупний дохід топ-10 зріс на 12% і перевищив 233 мільярди гривень. Майже половину цієї суми заробила Укрзалізниця. Державні підприємства контролюють понад 70% ринку, але експерти відзначають, що протягом останнього часу в секторі транспортної логістики реєструються все більше нових компаній і підприємців. Станом на зараз їх нараховується понад 260 тисяч. Згідно даних Київської школи економіки, прямі збитки транспортної інфраструктури України на листопад 2024 року становили майже 38,5 мільярда доларів. Тож відбудова галузі – питання часу та значних інвестицій. Але відновлення і забезпечення безперебійної роботи відбувається вже сьогодні, адже транспортна логістика – це рух без зупинок, попри і всупереч війні.
Пане Вікторе, логістична галузь вважається однією з пріоритетних для інвестицій. Скажіть, чи ви відчуваєте інтерес з боку іноземних партнерів до спільних проєктів у сфері транспорту та сервісу? І які вони бажані, ці інвестиції сьогодні?
Я думаю, що Скажімо так, класичний логістичний бізнес, тобто перевезення там автомобільні, до прикладу, я не думаю, що будуть великі інвестиції вкладатися зі сторони іноземних перевізників, тому що це бізнес дуже, скажімо так, низькорентабельний, високоризиковий, і чинники, особливо в Україні зараз відсутності робочої сили, тобто відсутності водіїв, їх катастрофічно не вистачає, і поки йде війна, ми не маємо можливості залучати іноземних, наприклад, водіїв, так як це робить європейські країни. Думаю, що в цій галузі не буде такого ажіотажу по інвестиціям. Що стосується, наприклад, там залізничних перевезень, особливо там перевантажувальних терміналів, там контейнерних терміналів, логістичних хабів, я думаю, що це дуже цікава тема для глобальних інвесторів. За цим, думаю, майбутнє. Теж був на конференції «Фрахт» в Польщі в Сопоті про мультимодальні перевезення. І зрозуміло, що для великого бізнесу, для бізнесу, який системно возить і перевозить свої товари, ясно, що вони будуть шукати варіанти здешевлення транспортних операцій. А якщо, наприклад, перекласти це діло, якби така була можливість на контейнери, то ясно, що це було набагато суттєво дешевше. І цей процес
Ну, порти, морський транспорт, ну, авіа, дай Боже, все повернеться. Це вже не місцевий бізнес, це однозначно.
не місцевий бізнес. Ну, ми працюємо на ринку Скандинавії, бачимо багато років вже, бачимо, як у них налаштована схема цього мультимодального транспорту, тобто залучені авто, пароми. Ось, і вони на паромах не возять тягачі з водіями, вони возять лише вантаж на півпричепі. Ось, і далі, я думаю, буде розвиватися тем, що цей напівпричіп можна поставити на платформу і замість там 50 там, чи 70 водіїв буде їхати два машиніста в тепловозі там, чи в електровозі і буде тягнути 50, 70, 100 напівпричепів там, з точки А в точку Б там, за 1000 кілометрів. Це суттєво буде дешевше, якщо цей процес, ну, грамотно організувати і налаштувати. В Скандинавії в цьому вони, звичайно, майстри.
Ну, власне, поляки також вже ставлять на інтермодальні і мультимодальне перевезення. Це комбінований транспорт, так? І ви зараз про це говорили. А скажіть, як ви оцінюєте перспективи, власне, такого підходу для України? Є це швидко можна це зробити, потрібно це, наскільки це допоможе ринку України?
Я думаю, що перспективи є, інакше не розвивалися б такі термінали в Україні, вони розвиваються. Є термінал Мостиський, є термінал зараз там в Ковіль-Порто, потужно розвивається, є термінал Фастові, нещодавно відкрився.
Ще там добудовується. Тобто я думаю, що ця схема роботи, ця схема логістична буде розвиватися, буде працювати. Єдине, що тут треба нашим всім міністерствам, в тому числі польським міністерствам, ну, чесно дивитися в очі перевізникам автомобільним і казати, що люди добрі, не набирайте в лізинг нових машин, тому що не вистачить вам роботи там, чи за рік, два, за три. Основний потік вантажів стане на рельси, на вагони, а не буде очікувати, поки ви подасте свою машину. Тобто це треба чесно говорити людям, розумієте, чесно. Тому що до початку Великої війни, до 2014 року, в Польща мала десь порядка там 160-180 тисяч автомобілів. Почалася у нас війна, пішов величезний відтік водіїв на захід, порядка 120-150 тисяч українських водіїв працевлаштували в Польщі. І за декілька років Польща вже мала флот свій 350 тисяч. Завоювала Європу, після того почалися закони європейські, які обмежують польський цей розвиток і так далі, так далі. Тобто треба теж мати, ну я скажімо так, відвагу сказати, що люди добрі, вже навіть для цих 350 тисяч машин немає роботи на ринку навіть і Європи. Тобто, якби польський ринок зійшов назад на 200 хоча б тисяч, і український трохи зійшов, була б більш-менш стабільна ситуація.
Війна змінила підходи до безпеки перевезень. Чи існують зараз програми страхування вантажів або транспорту від воєнних ризиків? Бо реально треба користатися компаніям з цього, але чи можна сьогодні в Україні українським компаніям користатися з такого страхування?
На жаль, далеко не всі страхові компанії, які страхують наші ризики, тобто страхування наших ЦМ, тобто страхування вантажів чи страхування транспортного засобу, каско, не всі вони покривають військові ризики, тобто ризики від ракетних там, чи шахедних атак і далі, так далі. Є вже декілька компаній, які пропонують таке страхування, але воно, на жаль, на сьогодні надзвичайно дороге. Тобто говорити про, ну, скажімо так, 100% покриття страхове на сьогодні від військових ризиків, я думаю, передчасно.
Наприкінці вересня Україна та Єврокомісія продовжили дію угоди про лібералізацію вантажних перевезень до березня 2027 року. Що означає ця пролонгація транспортного безвізу для таких компаній, як ваша і інших? І як це вплине на ринок міжнародних перевезень?
Ну, я думаю, що для всіх українських компаній це дуже позитивна новина, продовження транспортного безвізу. В першу чергу через те, що ми не мусимо купувати ці бланки дозволів, їздити по всій Україні, набирати на борт кожного автомобіля по 15, по 20 різних дозволів різних країн. От це величезні незручності, величезні, в тому числі і корупційні ризики, тут нема про що, як кажуть, і гріха таїти. От, то, що ми зараз цього не маємо, нас як, ну, скажімо так, як свіжим повітрям дихаємо. Тобто ми працюємо цивілізовано, спокійно, так як, в принципі, європейські. Єдине, що ми не маємо права за цією угодою працювати всередині Європи. І не працюємо. Тобто ми їдемо з України до якоїсь країни, або транзитом, наприклад, як через Польщу, транзитом досить часто українські перевізники їдуть. Ось і все. Звичайно, ще раз кажу, ми надіємося, що ми рухаємося до Євросоюзу, і якщо до 27-го року не буде ніяких там змін, там, чи катаклізмів, там, чи щось іншого, то, можливо, з 27-го року вже там до 30-го, так як заплановано, ми перейдемо на якийсь інший етап. Ось, я думаю, що ми будемо готові, ну, взяти ті самі тяготи податкові, які несуть на собі польські перевізники, так, щоб бути більш-менш рівних конкурентних відносинах. Разом з тим хотілося б отримати так само можливості ті, які мають польські перевізники. Тоді буде конкуренція абсолютно відкрита і абсолютно прозора і чесна.
І цього бажаю.
Дякую.
І передаю вітання вам з Варшави. Дуже дякую, пане Вікторе, за змістовну розмову. Тримаємо кулачки.
Дуже дякую теж і передаю вітання всім полякам, дуже дякую за підтримку України. Ось, і передаю вітання всім своїм колегам. Тримаємося.
Сьогодні ми говорили про логістику як надважливу складову економіки держави у час війни. І про те, як війна не залишає іншого варіанту, як приймати сміливі інноваційні рішення, змінюючи країну на краще. Я мрію про той день, коли знову куплю квиток на прямий рейс літаком Варшава-Київ і вже за 1,5 години буду у місті, в якому народилась. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на платформі SLAWA_TV. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!